Місто готується відзначити свій черговий день народження. З цієї нагоди у місті відбувається дуже багато заходів. І один з них – це ремонт доріг. Наскільки якісно він відбувається, ми зараз разом з вами дізнаємось.
За сонячної погоди ямковий ремонт по вулиці Героїв України проводить підприємство «Ефект».
Ми вже знаємо вашу фірму як якісного підрядника. Ви і цьогоріч теж будете ремонтувати наші дороги?
Да, мы собираемся по всей Кировоградской области делать дороги. Ну, как видите, все делаем как нужно. Люди проверяют, смотрят, приезжают с Белого дома, ну, довольны. Сам даже голова города приехал, хвалил, говорил, что все нормально. Ну, будем стараться делать, чтобы люди были довольны. А если, ну, будет все плохо, нас не будут больше звать здесь делать. Будем делать как нужно.
Цього дня проводився загальноміський суботник, до якого долучилися бюджетні установи міста та бажаючі мешканці. Вимили до блиску центральну вулицю міста та другорядні вулиці.
Наступна наша зупинка – це парк культури і відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка, де будуть відбуватися основні урочистості. Тут теж йдуть прибирання.
Це стараються працівники Світловодського територіального центру. Директор Юрій Павлов намагається не відставати, тому небагатослівний.
Юрію Михайловичу, ну ми бачимо, що директор не ходить руки в брюки, а теж працює. Що ви робите?
Порядок наводим.
Ваша організація долучилася до суботника, так?
Да. Нам как раз А третьей школы и, короче, правая сторона парка.
Який ваш обсяг роботи? Ви як ну, така організація, яка піклується про наших ветеранів, так, вам, мабуть, особливо радісно цього дня зробити їм приємно, так, поприбирати?
Да, дуже радісно.
Дуже приємно, що наводимо порядок, щоб люди відчували хоч в чомусь якусь доброту, що в городі все-таки все стремятся что-то сделать на лучшее.
Заступник директора терцентру Тетяна Череднічук каже, що підопічні вболівають душею за місто, яке будували.
У нас працює в територіальному центрі 5 відділень, і саме велике – це відділення надання допомоги вдома, де працює 65 працівників, це переважно жінки, вони доглядають лежачих або слабоходячих. Це люди дуже похилого віку. Вони будували це місто. Вони зараз не ходять або слабо ходять, але ж всі піклуються за місто, всі питають, як там, що нового. І наші соціальні робітники не тільки їм допомагають готувати їжу, прибирати, купати їх, але і розмовляють з ними, розказують, як розстроюється наше місто, яке наше місто красиве. І сьогодні ми з задоволенням вийшли всі на суботник, тому що хочемо, щоб наше місто і для нових поколінь було таке ж саме гарне, красиве, і вони піклувались і любили наше місто.
А на центральній площі міста вже здули пилинки. Ярослав і Мишко чатують над новим об'єктом. Зараз дізнаємось, що тут відбувається.
Ми знаємо, що тут похований постамент, який колись був Леніним. А що ви зараз тут робите?
Зараз буде робитися повністю як монумент квадратний. Буде зробитися бордюр і по центру посадяться квіти. І буде гарно.
Це ви приурочуєте цю роботу до Дня міста?
Так, до Дня міста вже буде все гарно і красиво.
Встигнете?
Звичайно, постараємося.
Світловодськ поринає у хвилю вітань з днем народження.
Если с другом вышел в путь, если с другом вышел в путь, веселей дорога. Без друзей меня чуть-чуть, без друзей меня чуть-чуть, а с друзьями много. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной,
Маленькі власівчани вже знають, якщо свято, збирайтеся гуртом з друзями і гайда до будинку культури. Там чекають веселі конкурси, естафети, змагання. Рукодільники із студії «Барвінок» прикрасили свято своїми дивовижними виробами. Депутат Кіровоградської обласної ради, голова громадської організації «Наше місто» Костянтин Каспров разом із своїми помічниками у День захисту дітей підготували сюрпризи. Кожен учасник отримав яскравий подарунок – м'ячі або іграшку, скакалку, дартс, водяний пістолет і багато іншого. Свято продовжилося у Власівському будинку культури. Там творчі колективи Власівки, Світловодська та Кременчука підготували різнобарвну феєричну концертну програму. Глядацька аудиторія, а це переважно дітлахи, весело аплодували та раділи святу.
Неразлучные друзья, неразлучные друзья есть на белом свете. Неразлучные друзья, неразлучные друзья, взрослые и дети.
Депутат обласної ради Костянтин Каспров привітав усіх маленьких жителів Світловодщини із їх прекрасним святом – Днем захисту дітей.
Дорогие дети, мамы, папы, дедушки, бабушки, поздравляю всех вас, нас с замечательным праздником, Днем защиты детей. Ведь дети для нас самое главное. Мы хотим, чтобы они жили лучше, чем мы, и для этого стараемся каждый день. Все депутаты городского совета, я как депутат областного совета, общественная организация «Наш город» работаем над тем, чтобы детям в нашем городе жилось комфортнее, лучше, чтобы наш Светловодск наполнился радостным детским смехом не только сегодня, но и круглый год.
Після концерту учасники та керівники колективів поласували смаколиками від селищного голови Анатолія Бабаченка та голови ГО «Наше місто» Костянтина Каспрова.
Хай всі діти України будуть щасливими, веселими, розумними. Вони наша надія, вони наша радість і гордість. Сюжет підготували Вікторія Атамась, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
Щороку в перший день літа відзначається Міжнародний день захисту дітей. Від нашої уваги, любові, виховання залежить їх доля. І якщо ми будемо ростити їх у добрі, змалечку оточимо їх любов'ю та милосердям, вони змінять наше життя на краще. В цей святковий день ми завітали до навчально-виховного комплексу гімназії за номером 4. Школа славиться своїми добрими традиціями щодо виховання підростаючого покоління. Тут великої уваги приділяють морально-естетичному та патріотичному вихованню дітей. В оздоровчому таборі «Каштан», який відкрився в цей день, продовжують ці традиції.
Діти після закінчення навчального року, після натхненної, але напруженої праці потребують оздоровлення, відпочинку, змістовного відпочинку. І ми побудували свою роботу табору так, щоб діти могли не лише відпочивати, але і поглиблювати свої знання. В рік англійської мови, який проводиться в цьому році в Україні, ми започаткували роботу літньої мовної школи, яку відвідуватимуть 52 дитини, і спланували роботу цієї школи так, щоб вона носила практичне спрямування, щоб діти могли не лише поглиблювати теоретичні знання, але й на практиці застосовувати набуті знання.
В такий важливий день до гімназії завітали поважні гості, представники Всеукраїнського об'єднання політичної партії «Батьківщина», а саме голова партії Таїсія Гончаренко та депутати міської ради Сергій Волохов, Олександр Плахотній та Сергій Філоненко.
Хочу сказати, що діти України – це наше майбутнє. Хочу закликати всіх дорослих поважати права дитини. Наші діти – це майбутнє нашої України. Як ми їх виховаємо, як ми будемо поважати їхні права, які дамо ми їм знання, таке майбутнє ми отримаємо через 10-20 років. Пройде зовсім небагато часу, і наші діти будуть керувати нашою державою. Тому ще раз хочу сказати, привітати дітей зі святом і закликати дорослих поважати наших дітей.
Гості поздоровили дітей з святом та відкриттям оздоровчого табору «Каштан», а також побажали їм міцного здоров'я, успіхів, радісного та змістовного відпочинку під час літніх канікул і подарували цінні подарунки та солодощі.
Таїсія Гончаренко привітала дітей з початком літа.
Сьогодні ми, депутати Світловодської міської ради, та і взагалі ті, хто є представниками нашої дорогої рідної батьківщини, прийшли до вас, щоб привітати вас з двойним святом. Як сказав ваш шановний любий наш директор, дорогий нам всім, про те, що у вас сьогодні два свята. Сьогодні відкриваємо табір «Каштан», який вже досить відомий в нашому місті. І сьогодні ми дякуємо і низько кланяємось вам, діти. Сьогодні 30 держав святкують ваш день. Тож і ми прийшли з подарунками, щоб привітати вас з таким днем, Міжнародним днем захисту вас, дорогих діток.
Діти були в захваті від подарунків та порадували гостей своїми концертними номерами.
Довго-довго дня цього чекали, весела я пора. Кожен день як диво, кожен ранок свято, сонце лагідно.
Матеріал підготувала Тетяна Назаренко. 1 червня – Міжнародний день захисту дітей. В цей день ми завітали в один з навчальних закладів міста Світловодська, спеціальну загальноосвітню школу-інтернат номер 1. Директор школи Антоніна Ткач розповіла нам, які заходи відбуваються у школі саме цього дня. Почесними гостями в школі були голова Світловодської районної державної адміністрації Сергій Твардовський та депутат районної ради Андранік Тартитян. Слід зауважити, що адміністрація району постійно здійснює шефство над школою, допомагає у проведенні різних творчих та тематичних заходів. І в цей день вони, звичайно ж, були разом з дітьми.
Ну, в частности, діткам райдержадміністрація на сьогодні приготувала до цього свята всім дітям, які позбавлені піклування батьківського, дітям учасників АТО, малоімущим дітям, шкільним автобусами сводять на їх клуб, там виставлені атракціони, буде безплатне морозиво, безплатний квас, газована вода і безкоштовне катання на яхті. Ми зараз хочемо цей заклад, щоб працював під патронатом районної державної адміністрації, тобто ті питання, які зараз виникнуть, ми поспілкуємося з керівником цього закладу, будемо вирішувати в робочому порядку. Я думаю, що будемо допомагати в роботі цього закладу і цим дітям.
Ну, я вам скажу більше, це наше майбутнє, діти. Насправді я дуже вражений, я коли зайшов сюди, в цей заклад, я побачив, що насправді та максимум до дітей уваги привертають викладачі, я дуже їм вдячний. Ми, як депутати, Ми будемо максимум допомагати, підтримувати, піддержувати кожне питання, яке до нас буде підставлено, виставлено. Ми будемо його роздивлятись максимально чітко, глибоко.
Діти були особливо задоволені увагою поважних гостей, проведенням свята, відкриттям літнього шкільного табору, екскурсіями. На знак поваги учні отримали святкові подарунки і у відповідь порадували гостей своїми творчими здібностями.
Снится сон, мама за руку возьмет и с собой навсегда отсюда уведет. Мы пойдем с ней по морю из цветов, и во сне я отдам ей всю свою любовь.
Матеріал підготувала Тетяна Назаренко. Цьогорічні урочистості з нагоди Дня захисту дітей співпала з проведенням на території яхт-клубу «Кристал» всеукраїнських змагань з вітрильного спорту серед юнаків та дівчат «Вітрила надії». Організаторами змагань стали Федерація вітрильного спорту Кіровоградської області за підтримки Світловодської райдержадміністрації. Змагання з вітрильного спорту тривали 5 днів з 28 травня по 1 червня.
Я хочу поздоровити всіх учасників змагань, представників, присутніх тут з початком наших змагань. Усім побажати здоров'я, щастя і, як кажуть у нас в парусному спорту, 7 футів під килем. Щоб кожен спортсмен здобув ту перемогу, яку він хоче.
Дозвольте за дорученням голови Кіровоградської обласної державної адміністрації Сергія Анатолійовича Кузьменка вітати вас на цих змаганнях, попутного вітру в вітрилах і 7 футів під килем.
Я сердечно вітаю вас на нашій гостинній Світловодщині. І гадаю, що ці змагання для кожного з вас стануть змаганням перемоги, змаганням радості, змаганням того, що ви знайшли себе, знаходите себе в житті, що вітрильний спорт – це ваш спорт, це спорт, який вам доставляє якусь радість, якесь удовольствие.
В змаганнях взяли участь 70 спортсменів з 9 областей та міста Київ. За результатами вітрильних перегонів пильно слідкували голова перегінного комітету всеукраїнських змагань з вітрильного спорту, суддя національної категорії Сергій Шумілов, Та провідний тренер штатної команди національної збірної команди України з вітрильного спорту Юлія Кисельова.
Від імені Міністерства молоді та спорту України я вітаю усіх учасників всеукраїнських змагань серед юнаків та дівчат «Вітрила надії». Я сподіваюся, вся Україна разом буде вболівати за вашого земляка Бориса Швеця, який у складі екіпажу з Павлом Мацуєвим з Миколаєва виборов ліцензію на участь національної збірної в 31-х Олімпійських ігор в Бразилії. Я сподіваюся, що саме цей яхт-клуб дав початок розвитку його спортивних досягнень. І ще ця земля не раз підготує юних спортсменів, за які ми будемо вболівати на міжнародних аренах. А нашим учасникам змагань перемог і ще раз перемог.
Офіційне закриття відбулось саме в День захисту дітей, 1 червня. Переможців особисто поздоровив голова районної державної адміністрації Сергій Твердовський. Він вручив кубки, медалі та спортивний одяг. За сприяння Світловодської райдержадміністрації для дітей району, серед яких були діти з малозабезпечених сімей, діти, позбавлені батьківського піклування, діти учасників АТО та ліквідатори Чорнобильської аварії, було організовано безкоштовне катання під вітрилами, безкоштовні розваги на атракціонах, святковий концерт, безкоштовне частування морозивом, квасом та солодощами. Діти були задоволені святом, переможці горді своїми досягненнями.
Богдан, скажи, будь ласка, яке в тебе враження від того, що ти здобув перемогу?
Дуже весело, старався довго, не покладає руки.
Хочу зауважити, що діти, які захищали рідну Кіровоградщину, вже мають дорослий розряд і приймають участь у дорослих змаганнях. Наразі наше завдання – тренувати молоде покоління.
Завдання обласної влади, я отримав таке завдання – відновити секцію вітрильного спорту тут, в Світловодську. Для цього буде виділена ставка тренера для роботи секції тут, в Світловодську, від обласної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву. І впевнений, що коли не на наступних змаганнях, то через одні змагання Кіровоградщина обов'язково буде представлена на змаганнях з вітрильного спорту.
З цього приводу висловив свою думку голова райдержадміністрації.
Прийнято рішення і отримано вже погодження з обласної державної адміністрації про те, що буде на території яхт-клуба працювати тренер Від обласної юнацької спортивної школи, який буде безпосередньо займатися підготовкою дітей по вітрильному спорту. До нас звернувся безпосередньо керівництво яхт-клубу «Кристал» з питанням того, що у нас можливо провести чемпіонат України в дорослий і всеукраїнські змагання «Вітрила надії» в разі тому, що якщо районна державна адміністрація, тобто районна влада чи міська влада профінансує даний організаційний захід. Тому ми прийняли рішення, винесли це питання на районну раду, наші депутати прийняли рішення, профінансували цей захід, і от такі відбуваються на сьогоднішній день ці змагання. Тобто це дало можливість це все зробити.
Матеріал підготувала Тетяна Назаренко.